Мешканець Печеніжина Іван Михайлюк віддав частину своєї печінки, щоб врятувати життя рідного брата. Операція відбулася успішно 11 березня у Києві. Сам же донор додому повернувся невдовзі після хірургічного втручання. А от його брат після довгої реабілітації лише тепер приїхав у рідний печеніжин. Ситуація, яка виникла між двома братами, стала першим випадком трансплантації печінки на Івано-Франківщині. Зі стражною хворобою цирозом печінки, Василь Михайлюк боровся майже п'ять років. Та коли на вагу стали життя чи смерть, 38-річний чоловік, батько двох дітей, вирішив жити. Єдиним виходом була пересадка печінки, а єдиним донором рідний брат Іван. Тож уже на початку березня брати без вагань відправились до столиці. Мене забрали в обід брата зранку, то я проснувся десь в обід в п'ятницю. То закінчилася операція, брата закінчилась у час ночі, а, а мене в сьомій годині ранку у п'ятницю закінчилась. То в п'ятницю десь в обід мене вже. Привели вчуття, я був ще до понеділка, від п'ятниці до понеділка в реанімації. Потім перевели в палату, потім оп'ять погано стало, опять реанімація. Так три рази був у реанімації. Цей період саме після операційної важкий. А там далі так вже потихеньку-потихеньку починав бороти. Тепер почуваю добре, бо буквально цих дві неділі мені дай полегшення відчує. Я ще раніше просився, щоб посили, посили на ну, мене. Там Олег Гінаєв сказав, що поки я тебе не поставлю на ну, мати, не пущу додому. Одна із причин довгої реабілітації чоловіка це те, що він отримав лише 35% братової печінки від запланованих 65%. Та для цього у лікарів були серйозні підстави. Я тут сам рішав, бо виїжджати вже виходу немає. Склалася така ситуація, це вже аж зналося. При операції, коли я вже був, його ще не брали до обіду, а мене зранку взяли, скривець спочатку і дився, як печінка. І анатомія печінки так в мене склалася, що праву вони не могли більшу частину дати, дали йому менше. Вони сказали, що здорову людину не рискують, під загрозу не ставлять. Два-три дні було трошки важко, пускай все запустилося, то, знаєте, було важко так. А потім потихеньку, потихеньку, потихеньку за відходити. Та головне, як кажуть, результат. Для того, щоб він був позитивним, братів весь час підтримували сім'ї, родичі, односельчани та небайдужі люди. Служу вдячний людям тим, що допомагали мені я щиро дякую тим людям, які жертвували, які давали гроші для того, щоб на операцію всім е медперсоналу. Інституту Шалімова. хочу сказати людям, які е, був сьогодні, так є що багато людей хворіють. Нехай їдуть, не нехай не бояться е, їдуть туди, бо з е, багато людей чим раніше тим ліпше. З цим би були ми не стикнули, і раніше. Здорові діти, щасливі батьки. Мати Марія Онуфрієвна сьогодні з полегшенням згадує про все пережите. Дякую вам всім людям, що ви допомогли моїм синам допомочити е, і грішми, що вони живі, здорові, пішли на операцію. Все пройшло благополучно. Син вийшов, один і другий. Е, як такі случаї бувають, не бійтеся, і дід так само на операцію. Трансплантація печінки у братів михайлюків стала черговим доказом того, що світ не без добрих людей. Але для того щоб таких ситуацій не виникало, бережіть своє здоров'я.